Всіх вітати на козацькім нашім святі.
Сьогодні свято, конкурс нині, сьогодні все козацтво тут. І в цьому залі радість лине, веселі жарти всіх нас ждуть.
Як співаєте гарно, а чи знаєте, шановне товариство, що означає слово козак?
Для нас козаки завжди будуть прикладом, бо були вони мужніми воїнами, незалежними людьми, що боролися за волю і незалежність свого народу.
Важливе місце в житті козацтва мали неписані закони, які складали кодекс лицарської честі та звитяги.
Це любов до батьків, до рідної мови, вірність у коханні, дружбі, побратимстві, уставленість до батьківщини України.
А також готовність захищати слабших, турбуватися про молодших, зокрема про дітей, шляхетне ставлення до дівчинки, мами, бабусі.
А ще непохитна вірність ідеям, принципам народної моралі, духовності, правдивості, працьовитості і справедливості.
Вільні? А що б робили дорогі козаченьки без слів жіночого роду? Та й саме слово всі жіночого роду. А вартова вежа висока, висока. Як же ви побачите ворога і повідомите козацьке військо? А що ж ви, милі козаченьки, зробите без шаблі? Хіба шабля не жіночого роду? Гостра, блискуча, викована з найкращої сталі, найкращими українськими ковалями. Так, так, здогадайте ще рушницю, бо рушниця теж козацька зброя. А вже ж усім відомо, що найгучнішою зброєю козаків була гармата.
Ну добре, не будемо сваритись, козакам.
Ми гостей зустрічаємо радо на Золочівщині своїй. І як годиться зазвичай, гостей вітає коровай.
Колись давно на нашій рідній Україні за дніпровськими порогами була славна Січ Запорізька. Вірні сини своєї землі, а називались вони козаками, їхали на Січ, щоб захистити свою землю від ворогів. А були козаки гарні, спритні, такі, що шаблю в руках могли тримати, дотепне слово сказати, дзвінку пісню заспівати і козацькі забави грати.
До боротьби, до змагання. Ну, молодці, починаємо.
Кохався, хіба дати хлопу гроші, щоб поженихався, хіба дати хлопу гроші, щоб поженихався. Подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна, яка я моторна, ручка чорнобрива, як побачиш, що заплачеш, що я вередлива, як побачиш, а заплачеш, що я вередлива. Тверд, що країну будете любити, що літо в неї сили, щоб звеселити.
Очевидно, курінь імені Мазепи поправився трошки, зібрався і вже прийшов, підійшов ближче до своїх суперників. Так, рахунок два один. Привітаємо наших людей. Ці європейські зустрілись на балю Іван, сотник запорозький і турок лукавий. Ходить, хитро підсміхає нехрещена пика, тільки й то на думці має з хлопа вдерти лика. Щоб дошкулить козакові, ще й перцю завдати, голомозий єхидненько почав так питати. Кажуть, всі у вас, моцьпане, Іванами звуться. Що не Іван, то бач дурень, з нього всі сміються. Скосив око сотник бравий, Хмуро косить око і так туркові одмовив просто і глибоко. Є усяке між нас люди, мудрі, і, і, е, е, глупі і мудріші, хто проворніший в чим буде, хто у чим сильніший, ніде, пане, правди діти, не зав'яжеш шнурок, котрий дурень безпросвітній, того кличуть турок.
Нашу пісню солов'їну, християнську і багату, і з достатком в кожній хаті ми шукаємо надію, що в недолі серце гріє, і духовний слад любові в кожнім ділі, в чеснім слові. За правдиву Україну всі гуртуймося в коші, за щасливу Україну, в кожнім серці душі, за кожнім серці душі, за могутню Україну, чесну працю і життя, за майбутню Україну, батька, матір і дитя.
Свій козак усіх ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки років треба ждать? Будете давно ви спать, а я вас захищать.
Сумки. Так, помол скільки? Два з половиною на два з половиною, так?
Ні, два, два з половиною і три.
А три? Три?
Так.
А може... А, так, три, три з половиною на два з половиною. Правильно, я випустив один козак. Правильно. На користь куреня імені Сагайдачного.